Чому у Кривбасі закривають ще одну школу? Про собаку, з якою жорстоко знущався колишній в'язень, та диво-крісло від криворізького винахідника. Це підсумки тижня на Першому міському. Як завжди, аналізуємо події минулого, аби спрогнозувати майбутнє. Мене звуть Юлія Ємельянова, і ми починаємо.
Залишив ніж у голові. Як сусід помстився собаці?
Земельні ділянки для бійців АТО. Чи придатні вони для будівництва?
Тернівський ліцей і 106-та школа. Де будуть навчатись діти?
Самохідне крісло – криворізька інновація для місцевих лікарень.
Ніж у голові, два поранення на боку та подряпини по всьому тілу. Так вівчарка Гєра проходила майже добу, поки не приїхав ветеринар і не витягнув зброю. Все подвір'я було у крові, а собака з переляку сховався за будинком. Таким чином помстився тварині колишній в'язень, що мешкає по сусідству. Каже, пес вкусив його та ще одну бабусю. Господарка вівчарки подала заяву до поліції і тепер чекає, щоб кривдника покарали. Галина Ганзенка розкаже більше.
Зараз вівчарка Гєра вже ходить і гавкає, а ще декілька днів тому вона була на межі життя і смерті. Ось так з ножем у голові собака ходив майже добу, поки не приїхав ветеринар. Зброя знаходилася під лівим оком, проткнувши носові хрящі і череп на 7 сантиметрів. На боці у середньоазіатської вівчарки два поранення, а на тілі подряпини. Так жорстоко побив Гєру сусід її господарки.
Вот шов зашитый, вот нитки. Лежи, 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 лежи. Вот под глазом нитки, одни, другие, губа зашита. Нож проткнув насквозь, он во рту было кусочек еще. Тихо, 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 лежи, лежи, хорошая, хорошая девочка, хорошая девочка.
Господарка Гєри в цьому будинку постійно не мешкає, а собаку завжди залишає на прив'язі. Паркан занадто високий для того, щоб пес зміг його перестрибнути. Але цього разу за невідомих обставин вівчарка гуляла по вулиці не прив'язана.
Позвонила соседка на работу и сказала, что тут избивают твою собаку. В крови был порог и входная дверь дома, основная масса крови, вот это все было там. Ну и дальше тут, где мы стоим, по пути капельки туда, куда собака уже убегала и спряталась, там сзади за хозпостройками.
Сусід, який підрізав собаку, каже, що тварина намагалась накинутися на його трирічну дитину. Вівчарка вибігла з двору, чоловік прийняв удар на себе і пес прокусив йому руку. В лікарню і поліцію він не звертався, хотів вирішити конфлікт по-сусідськи.
Я вернулся ну, домой, оставил ребенка, пошел разбираться. Когда соседка, тоже бабушка старая, 80 лет, завалила тоже ее собака, погрызла, бабушка вся в крови. Дала мне нож, я не выдержал, пошел, ударил ее В голову ножом, собака убежала.
Тварину в цьому випадку розглядають як майно. Власниця собаки звернулась до поліції, але там кажуть, для відшкодування збитку немає необхідної суми. Тому кривдник може уникнути покарання.
Действия данного гражданина можно квалифицировать по статье 194, потому что собака – это не человек, и порезал он имущество, ну, скажем так, граждан. Поэтому это статья 194, умышленное повреждение имущества граждан. Но это имущественное преступление, и для внесения сведений в ЕРДР должен быть ущерб не менее там 170 тысяч гривен.
Але за жорстоке поводження з тваринами є покарання у Кримінальному кодексі. Штраф або арешт на строк до 6 місяців, незалежно від того, є у чотирилапого господар чи ні. До того ж, народні депутати на черговій сесії парламенту запропонували посилити покарання – обмеження волі до 2 років.
Однако, говоря об жестоком обращении с животными, также мы должны учитывать и то, что в действующем законодательстве предусмотрены правила содержания домашних животных. Поскольку собаки, согласно Гражданского кодекса Украины, относятся к объектам повышенной опасности, то хозяин собаки должен предусмотреть возможность нанесения вреда, ущерба со стороны своей собаки посторонним людям.
Подібні випадки трапляються дуже часто, але до поліції господарі собак звертаються вкрай рідко. Правоохоронці кажуть, з початку 2016 року зафіксували лише одну заяву на весь Кривий Ріг за жорстоке поводження з тваринами.
За адресою вулиця Армавірська, будинок 15, біля першого під'їзду було виявлено вухо тварини, а саме кота. По даному факту проводиться досудове розслідування слідчим відділом Жовтневого відділення поліції. За останній рік на території Жовтневого району міста Кривого Рогу це перший випадок, де було скоєно жорстке поводження з тваринами.
Статистика щодо жорстокого поводження з тваринами мізерна. Неофіційно таких даних значно більше, тому що людська помста не знає меж не лише до людей, а й до тварин. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Володимир Куропятник, Роберт Сіваков, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Бійці 17-ї танкової отримали протикумулятивні екрани. Решітки вже захищають десятки танків на передовій. Динамічну броню для наших хлопців виготовляють волонтери у військовій частині на Макулані. 17-та танкова – найчисельніший підрозділ серед криворізьких на фронті. Проте не усі бойові машини бригади були захищені екранами. На них просто не вистачало коштів. Про решітки, які рятують життя танкістів, далі.
Так виглядає нестандартна танкова броня. На перший погляд, звичайна решітка може врятувати життя усього екіпажу.
Якщо танк виконує бойове завдання і в танк влітає або граната з гранатомета, або фугас, то ці решотки приймають на себе основний удар. При цьому броня залишається ціла, ну, відповідно, екіпаж залишається цілий, машина в подальшому може виконувати бойове завдання.
На Т-64 необхідно щонайменше 5 протикумулятивних екранів. Решітки захищають обидва борти та башту. Завдання динамічної броні для танків – прийняти удар на себе, аби розсіяти кумулятивний струмінь боєприпасів класу РПГ-7 і послабити його ефект. При виготовленні головне – витримати відстань між решітками у 55 міліметрів.
Задній захист захищає башту, навісне обладнання, все, яке знаходиться ззаді. При попаданні в нього гранати, вибух проходить на самому захисті, відповідно, до обладнання не попадає і все обладнання залишається захищеним.
Від кумулятивних снарядів, які пробивають, прожигають броню, вони застрівають в них і не дає можливості пробити броню на машині.
Протикумулятивні екрани зварюють у військовій частині 17-ї танкової бригади на Макулані. Виготовленням займаються волонтери і бійці. Серед них є і військовослужбовці, які брали участь в антитерористичній операції. Всі об'єднані однією метою – врятувати життя наших хлопців на передовій.
Люди бескорыстно работают. Сегодня мы видим часть людей из этого волонтерского движения. Большая часть собирается сюда по выходным, потому что основная масса работает так же, как и сам вот руководитель Андрей Григорьевич Садыло.
Для виготовлення решіток потрібні металеві смуги, куточки і кріплення. Здається, все просто, та матеріал коштує чимало. Його катастрофічно не вистачало бійцям, аби захистити динамічними екранами всі танки. Допоміг військовим придбати все необхідне для нестандартної броні криворізький нардеп Костянтин Усов. Це передостання партія захисних решіток, яка відправилася на фронт. Попередню наші хлопці отримали ще на початку серпня. Загалом наразі виконано майже увесь обсяг робіт. Волонтери працюють, не покладаючи рук.
К концу августа нам необходимо доэкипировать все боевые машины на фронте противокумулятивными решетками. Это уже третья и предпоследняя партия. Сегодня мы отправили 15 единиц. Сумасшедший, практически круглосуточный труд волонтеров позволяет держать все работы в рамках плана и сроков. И мы надеемся, что мы успеем даже немножко раньше закончить, чтобы конец лета наши бойцы, криворожане, которые находятся в зоне АТО, встречали уже более защищенными.
Протикумулятивними решітками укомплектують всі танки до кінця серпня. Цю вже третю партію танкісти в зоні АТО отримають зовсім скоро. Можливо, саме ці решітки врятують життя сотням наших земляків.
Тяжелая броня, тут, ну, це танк, на танк, а допустим на БМПшках це взагалі незамінимо.
Юлія Ємельянова, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський. На тобі, Боже, що мені не гоже. Пустир на Тернах і 129-му кварталі, берег Саксаганського водосховища на Мудрьоні та озеро Солоне, околиці Довгинцівського району і ставків біля Пісочної. Саме в цих районах міська влада виділила земельні ділянки для учасників АТО, що воювали на сході країни. Там ніколи раніше нічого не будували, адже наділи далекі від ідеального стану. Чиновники виправдовуються, кажуть, у місті немає вільних земель. Незважаючи на це, черга охочих скористатись своїм законним правом все одно збільшується. Як наразі вирішується питання з землями для бійців, дізнавався Олександр Фефілатьєв.
Син Інни Дмитрівни проживає в селі Лузуватка Криворізького району. Воював на сході в лавах 93-ї окремої механізованої бригади. Повернувшись додому, отримав земельний наділ площею 2 гектари. Жінка каже, напрочуд все минулось дуже швидко і майже без проблем.
Півтора року назад нам видали земельну ділянку. От і ми оформляємо документи вже на останньому етапі. На тому етапі ще не було проблем з наданням земельних ділянок, так як були в сільській раді були вільні земельні ділянки.
Але це більше виняток із правил. В межах нашого міста отримати обіцяне державою важко. Нині існуючі земельні ділянки розташовані у 5 районах. У Тернівському районі ділянка обмежена вулицею Адмірала Головка та вулицею Каширською. Площа складає майже 11 гектарів. Всього тут 43 ділянки для садибного будівництва. У Покровському районі ділянка обмежена вулицею Кропивницького та вулицею Грибоєдова. У Саксаганському районі ділянка обмежена Саксаганським водосховищем та вулицею Галковський Кут, колишня Калініна, що в районі Мудрьоної. На майже 3 гектарах 29 ділянок. У Металургійному районі ділянка обмежена вулицею Василя Скопенко, колишньою Красикова, та вулицею Пісочною. Площа складає трохи більше 4 гектарів. Всього тут 28 ділянок для садибного будівництва. У Довгинцівському районі ділянка обмежена вулицею Симонова, що в районі мікрорайону Східний 1. Площа складає трохи більше 9 гектарів. Всього тут 71 ділянка для садибного будівництва. Також планують виділити ще 600 ділянок у Довгинцівському районі. Земельні наділи загальною площею в 60 гектарів будуть знаходитись в районі вулиці Самарської. Не всі землі мають товарний вигляд. Більше року Сергій вірою і правдою захищав країну на сході. У складі 17-ї танкової бригади виконував завдання в зоні АТО. Отримав важке поранення, має посвідчення учасника бойових дій, а також третю групу інвалідності. Обіцяну земельну ділянку отримав на Мудрьоні.
Я получил земельный участок, попал в 200 человек, которые получили ранения. И мне, как льготному категории, в первую очередь выделили вот этот участок. 10 метров на суше, все остальное в болоте.
Местные говорят, что здесь весной вообще по пояс воды. И как здесь можно что-то строить или что-то делать на этой территории?
Сергію ще пощастило, поруч ділянка, яка за дивним збігом обставин розташована на справжньому смітнику. Місцеві кажуть, найкращі землі в цій частині міста вже давно розподілені між всіма охочими. Солдатам ж земельні наділи навпаки роздають за залишковим принципом. Одна із локацій, де захисники вітчизни на сході можуть отримати свою ділянку, має вигляд смітника: бите скло, залишки цегли та бетону, хащі з амброзії та інших бур'янів. Наразі важко уявити, що саме тут колись хтось щось побудує. Пустир на Пісочній в районі оптового ринку. Вся ця місцина відведена під будівництво бійцям АТО. Але як насправді люди зможуть скористуватися своїм правом, уявити важко. Через купи сміття побутового та будівельного. Поблизу озера Солоне, що на мікрорайоні Східний 1, земельна ділянка має більш пристойний вигляд. Тут немає явних куп сміття, як на Пісочній. Трави, чагарники та дерева прикрашають цю місцину. Лише деколи мешканці ближніх приватних будинків випасають тут своїх корів та вирощують трохи городини. Що середнє між Пісочною та околицями озера Солоне можна побачити на земельних ділянках на Довгинцевому, в районі біля вулиці Самарської. З одного боку від дороги поле пустир, що межує з дачними садибами, з іншого – посадки дерев із сміттям серед них. Але як би то не було, процес виділення земельних ділянок в місті триває.
По городу говорю, що ситуація обстоїть довольно нормально, але і стрімко росте черга, росте, тому що бійці повертаються, деякі повертаються з шпиталів, деякі демобілізовуються.
Цього тижня Апостоловська районна адміністрація виділила 1000 гектарів землі для бійців АТО. Причому не тільки для місцевих, а й для мешканців Кривого Рогу. Триває юридичне оформлення цього рішення. При координаційному центрі сприяють у вирішенні проблем у земельних питаннях.
У нас працюють проекти з різноманітного надання землі. Це і на Карачунах ми віднайшли землі, зараз працюємо. Це у нас є і видача дачних земельних ділянок. До нас звернувся директор кооперативу Валівського з пропозицією надати 600 участків нашим бійцям. Сам участок – це 6 соток, вони можуть брати від 6 до 18 соток.
Чи будуть воїни будівельниками та фермерами, доки війна на сході триває, питання складне. А чи стане сил захисникам країни захищати своє право на ладну земельну ділянку, взагалі не знає ніхто. Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, яке віддало війні стільки синів. Держава має віддячити тим, хто повернувся додому живим. Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня, Перший міський.
Закривають школу. З 1 вересня учні 106-ї школи вчитимуться у Тернівському ліцеї. Їхній навчальний заклад міська рада вирішила закрити. Там тече дах, усюди пліснява, а на ремонт кошти не виділяють. Тепер всіх дітей переводять до ліцею, який знаходиться у 20 хвилинах ходьби до школи. Вчителям і технічному персоналу теж пообіцяли робочі місця. Проте не всі діти і батьки задоволені такими кардинальними змінами. А чому, розповість Галина Ганзенко.
7,5 мільйонів гривень – занадто велика сума для ремонту. Так вирішила міська рада і закриває 106-ту школу. Тепер діти будуть навчатись у Тернівському ліцеї, куди їх зарахують без вступних іспитів. А ті, хто не має бажання там здобувати знання, можуть обрати інший навчальний заклад. Дах протікає так сильно, що третій поверх будівлі взагалі закритий. На стелі і стінах пліснява і неможливо дихати. Ремонт у 106-й не проводили вже понад 10 років. Вчителі школи давно тут працюють і кажуть, що все необхідне є, крім капітального ремонту.
Мова не йде, не йшла. От нам не говорили, що нашу школу закриють, говорили про злиття, тобто злиття з Тернівським ліцеєм. І коли нам зачитали цей наказ, то дійсно нам були надані вакансії кожному вчителю, наскільки я знаю, кожному вчителю було надано альтернативне якесь робоче місце.
Батьки дітей, що ходили в 106-ту школу, обурені тим, що новий ліцей знаходиться далі і потрібно переходити дорогу. А будівля, яка залишиться порожньою, стане притулком для безхатченків.
Очень печально относимся, потому что мы здесь живем, близко, нам удобно было и хорошо. Теперь нужно будет ему дальше ходить в школу, минут на 15-20 дальше идти. Вот, и здесь класс был дружный. Вообще тут очень теплый коллектив педагогический, очень теплый, хороший коллектив.
Але у Тернівському ліцеї вже майже все готово для навчального процесу. 1 вересня до нього завітає набагато більше дітей, ніж раніше. Батьки першокласників задоволені тим, що їх діти будуть навчатись в кращих умовах.
Когда мы ходили на подготовительные курсы в 106-ю школу, маленькая надежда теплилась о том, чтобы пойти в лицей все-таки. Я просто слышала когда-то до этого, что 106-ю будут закрывать. Как мать первоклашки, я рада, потому что знаний, я так думаю, будет больше получать ребенок здесь, чем там. Плюс условия, я так думаю, лучше будут.
Тепер новий заклад буде називатись навчально-виховний комплекс Тернівський ліцей. Він змінить статут, тому що додається початкова школа, якої раніше не було. Адміністрація каже, класів вистачить всім – і першачкам, і випускникам.
Учні першого ступеня, початкова школа. Потім, згідно нашого статуту, це до профільної освіти учні другого ступеня, п'ятий, дев'ятий клас. Ну і старша школа – це профільна школа.
Ремонт тут робили щорічно. У 2016-му в Тернівському ліцеї зробили спортивну залу. Раніше змінили покрівлю, а всі вікна замінили на металопластикові.
Повністю готова школа прийняти нових дітей. Зараз йде період, коли ми будемо переводити класи, закінчується влаштування вчителів з першого числа і піде процес. Класи практично готові, перенесуться парти, повіситься дошка шкільна, тому що початкові класи, там своя особливість розкреслення дошки. А так кабінети готові і буде працювати.
Викладачі ліцею не мають сумніву, що умови всіх задовольнятимуть, а рівень знань у дітей тільки стане кращим. І вже 1 вересня чекають ліцеїстів на заняттях. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Унікальне крісло-самохід сконструювали у Кривому Розі. Експериментальна модель розроблена спеціально для потреб міських медичних установ. Подібні проекти вже відомі у світовій практиці, але ряд інноваційних функцій забезпечує ексклюзивність та винятковість системи. Розумну новинку особисто випробував Андрій Чечель.
Це не ілюзія і тим більш не містика, тільки чиста наука та дух інновацій. В майстерні криворізького винахідника Андрія Луценка чимало чудернацьких дивовиж. Та сьогодні тут вирішують проблеми людей з тимчасово обмеженими можливостями. У цих стінах спроектували славнозвісного «Джмеля» – легкохідний прогулянковий електрокар. Саме на його презентації з боку керівництва міських медичних установ і надійшла пропозиція розробити подібну систему під умови клінік і стаціонарів. За декілька тижнів цей перший тестовий екземпляр уже став на колеса.
Медсестры, как правило, женщины и, как правило, не самые сильные. И им довольно тяжело по лифтам, по коридорам вести из там, приемного отделения в палату или еще куда-то. Вот, чтобы она могла стать сзади на площадочку, вот, и проехаться с ним. Ну, а там его передать уже кому-то. То есть вот была такая задача.
Фішка криворізького електропривідного крісла в тому, що керувати ним може як і сам пацієнт за допомогою звичайного джойстика, так і, наприклад, медпрацівник, що буде розташовуватися позаду спинки на спеціальній платформі. Крім того, можливе й дистанційне керування через додаток мобільного телефону. Система обладнана звуковими сигналами та сигналами повороту. Її оптимальна швидкість близько 4 км за годину, пробіг від 20 км. Тобто і без додаткової підзарядки крісло працюватиме цілісінький день. Сьогодні інновація проходить випробування у реальних робочих умовах. Усі недоліки фіксуються і коригуються.
Потом, когда завозить человека больного в лифт, тоже бывает недоспуск, недопереезд, и поэтому очень тяжело заезжать. Вот. Мы, Андрей Анатольевич, очень мы несколько замечаний сделали по этому поводу, и он будет работать над этим вопросом. Но вещь очень прекрасная, не надо тянуть на силу, а мы кнопочку нажали и поехали.
Медики наголошують, подібні системи конче потрібні у закладах, але головними їх перевагами мають стати мобільність та багатофункціональність. Електрокрісла-трансформери – ось чого потребує галузь.
Нам бы и необходимо, и понадобились бы лежачие, то есть модели, но которые тоже модифицировались бы, а именно становились выше, потому что иногда необходимо переложить пациента на другую кровать или же ниже, которая необходима для исследования.
Криворізьке електрокрісло зацікавило не лише тисячку, але також і 9-ту міську лікарню та інші, а ще й Дніпропетровську лікарню Мечникова. Потенційно у кожному медичному закладі України йому знайдеться місце. Ось тільки вартість одного екземпляру більше 100 тисяч гривень. Якщо виготовляти партію відразу з 10 примірників, дешевше навпіл. Поставити виробництво на конвеєр, відповідно, і ціна впаде в рази. Пілотувати таке крісло легко та навіть приємно. Це полегшило б життя сотням лікарняних мешканців та медичного персоналу. Тож попит є, пропозиції також. Наступний крок за можновладцями. Андрій Чечель, Роберт Сіваков. Підсумки тижня, Перший міський.
Таким був тиждень очима наших кореспондентів. Більше про новини дізнавайтеся на офіційному сайті компанії 1TV KRUA. З вами була Юлія Ємельянова. Хай щастить!